Добрий день, мої малята! Я пропоную вам переглянути заняття про зайчика і ведмедика. До нас сьогодні завітали зайчик і ведмедик. Вони вирішили побудувати собі будиночки і для цього принесли різні предмети. Та в них нічого не виходить, тільки купа предметів збільшується, а будинок не з'являється. Давайте допоможемо їм у будівництві, але для цього ми повинні бути дружніми та уважними. Погляньте на цю геометричну фігуру. Як вона називається? Правильно, це куля. А чи можуть наші друзі побудувати будинок з куль? Чому ні? Звісно, куля нестійка і постійно кудись котиться. А погляньте на цю геометричну фігуру. Як вона називається? Так, це куб. А як ви гадаєте, чи можна побудувати будинок із кубиків? Чому? Правильно, кубик не хитається, може стояти і на нього можна поставити інший кубик. Погляньте, який гарний будинок вийшов у наших звірят. Ви вдома також спробуйте побудувати такий же будинок з кубиків. Наші звірята вирішили пограти в гру «Закоти у ворота». Ведмедик буде котити кулю, а зайчик спробує закотити кубик. Як ти гадаєш, хто виграє? Чому ти так думаєш? Перевір, спробуй самостійно прокотити кулю та кубик. Зайчик та ведмедик трішки втомилися, тож вирішили пограти в хованки. Грати будуть біля ялинок. Скажіть, будь ласка, скільки ялинок ви бачите? Одну чи багато? Так, вірно. Ялинок багато. Покажи найвищу ялинку. Вірно. А найнижчу? Так, молодці. Тож де сховався ведмедик? Правильно, під ялинкою. А де сховався зайчик? Правильно, за ялинкою. А де тепер наша ведмежатко? Правильно, між ялинками. Ви молодці, дякую за старання.